Болгарія може передати Україні свої винищувачі радянського виробництва МіГ двадцять дев'ять, однак за умови, якщо вона отримає взамін сучасні бойові літаки, повідомляє болгарське міністерство оборони. У відомстві наголосили, що безкоштовно передавати офіційному Києву винищувачі не збираються. Наразі Болгарія має шістнадцять літаків МіГ двадцять дев'ять, причому з них лише шість у робочому стані. А якщо їх вона передасть Україні, то взагалі залишиться без бомбардувальників. Аналогічні заяви від Міноборони Болгарії прозвучали ще в грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді Софія хотіла передати Києву свою радянську протиповітряну оборону С триста, яка також є в Україні, щоб взамін отримати американську П П О «Патріот», яку офіційний Київ вже і так давно очікує та яка незабаром боронитиме наше небо від ворога. Зазначимо, що проросійський президент Болгарії Румен Радєв неодноразово висловлювався проти постачання зброї Україні та висловив надію на те, що уряд країни не постачатиме Україні озброєння. Болгарія, як і Угорщина, не передала Україні озброєння від самого початку російського вторгнення.